Ну що, шановні друзі, ми приїхали за печкою і морозилкою на китайский склад,
И привезли им денег.
где тренировался Брюс Ли, мне кажется.
Абсолютно.
Вот мы идем.
Потрібна помощь? Нема проблеми, ось є помощь.
Ты что думаешь, он зайдет ко мне?
那不是你这nie, nie, nie, to
Тут тен есть, так? Не?
Так, так. А, дуже такий клієнт.
Окей. І то є метр osiemdziesiąt, так?
Метр шестьдесят.
呃，这 这这这这这个有多没带尺啊？
Или метр восемьдесят.
车有没有尺啊？
І тут ми козирнули своєю іностранною.
Ем, ну, як то, є можливість у е, kierowca, бо я е, mówił з е, Джефом, і наче як є можливість у kierowca е, samochodem вашим бусом. Бо ми так помислили, що то могло до е, Грандіса.
Після Женіної польської я вирішив підключити свою англійську. We, yes, we buy this, but uh, we need... Um... You... А, добре. To my chciałby to kupić, ale ten pan, pan mówił z Jeffem, co tym samochodem, który jest u państwa, możemy przewieźć to do nas e, dzisiaj.
Dzisiaj na pewno nie.
Dzisiaj nie?
Dzisiaj nie.
A kiedy możemy?
Może, może jutro, w czwartek. W czwartek albo we wtorek.
Виходячи зі складу, ми випадково зустріли нашого колегу, теж українця, який вже має декілька таких закладів. Цікаво було з ним поспілкуватися.
Знают, в Варшаве этот э, э, Parnik знают.
Да.
То есть, когда мы только открылись, наверное, до этого у нас бургеровни были.
Ага.
Вот, мы там после этого, после ковида открыли. Закрыли, потом было три места было в Варшаве. Вот. А сейчас открыли, здесь было хорошо, потому что люди приходят, тот Parnik, да, тот Parnik, вот как бы, окей.
Это победа.
У нас тепер є витяжка.
Маленькая, но победа. Это маленькая, но победа.
І нарешті нам з Женєю повезло. Хазяїн нашого приміщення неочікувано подзвонив і сказав, що в нього є витяжка, яка йому не потрібна, і він нам її дасть абсолютно безкоштовно. Ми зекономили, я гадаю, тисячі дві злотих. Приїхала до нас основна, основне снаряддя нашої роботи. Це наш пікарник, наша пічка. Ось о, Жень, здрасте.
Осталось тільки під'єднати.
Поки що не розуміємо, не роздупляємося, як її під'єднувати.
Бо тут є файна інструкція.
Дивися, да, отут для нас з Жені все написано, все зрозуміло, що як робити, все понятно, абсолютно, да.
Що непонятно все. І от тут теж дивись, тут красним по, по жовтому.
І отут.
Так, ну що, шановне панство, у нас вже все стає краще і краще. Усе віконце є. Женя там ще щось е, драконить в туалеті. Вже туалет трошки пододраїли. Вже в нас червоненьке все. Скоро будемо там клеїти е, красиві китайські постери. Тут скоро у нас буде висіти вентилятор. І ось наша кухенька і печечка. І вже ми починаємо потрошку, потрошку превращаться, вроде бы, может быть, скоро мы зможем працювати. Да, Женя?